Play On Drums – унікальний ансамбль ударних інструментів. Колектив широко відомий у музичних колах як України, так і Європи. Гурт прикрашає своєю участю концертні програми та фестивалі. До рідної Варви з мистецьких конкурсів завжди повертаються з перемогою. Володимир Пігенко – керівник гурту, викладач по класу ударних інструментів, майстер своєї справи. Все життя чоловік тісно пов'язав з музикою. Тож не випадково, що ідея створення шедеврального ансамблю народилася саме в нього. Він мріяв про неординарний гурт, який не залишить байдужим жодного глядача. Мрія здійснилася п'ять років тому.
Ще е, до початку моєї роботи була задумка зробити щось таке цікаве, неординарне, взагалі не схоже ні на що. І щоб вона була така, скажімо так, родзинка. Ну от на даний момент, на даний момент ця родзинка п'ять років вже працює. Ця родзинка вже, скажімо так, за п'ять років наробила, ну, заробила собі ім'я. Ця родзинка собі зробила, скажімо так, більш-менш вагомий, вагу таку набрала. Тому що вони, по-перше, мають результати, вони мають свою майстерність, вони вже показують, вони артисти.
Пишаючись юними музикантами, Володимир згадує і свої перші кроки у мистецтві. Адже для того, щоб навчити дітей любити музику, необхідно пропустити це почуття і через своє серце. З шести років Володимир Пігенко тримає у руках барабанні палички. Свою течію в музиці ще тоді маленький хлопчик віднайшов завдяки репетиції, на яку Володимира взяв брат.
Брат від мене був старший на одинадцять років. Ну, прийшли ж ми туди в школу, все, хлопці ж там грають, я ж дивлюсь, стоїть таке хет, маленький барабанчик, то ще й один томчик і тарілочка. І чувак так, ну, грає, думаю, цікаво. Що саме інтересне, цікаве, що не гітара, не бас, не фортепіано, не там інші інструменти, не саксофон, нічого, от іменно це. І в них була перерва, я підійшов, так, знаєте, паличку взяв і так. І в мене щось отам тільки пух. Що? Я зрозумів, що оце, от, оце воно, моє.
дванадцять років чоловік працював у столиці звукорежисером у провідній звукотехнічній компанії Arena Creative Technology Company. А от в ролі вчителя Володимир спробував себе, працюючи у міжнародному дитячому центрі «Артек».
Барабанна локація називалася. У мене кожну, кожну зміну до мене кожного дня приходили діти. З кожної співдружності їх там було цілих шість. От чоловік по двадцять, по тридцять мені кожного часу приводили. Десь більше ста, ста дітей приходило за день. Звісно, що я, в принципі, я починав відробляти на них. Я зрозумів, що це, скажімо так, одне з тих можливостей, щоб показати, наприклад, себе, да, відточити свою майстерність, показати дітям, ну, Тому що я побачив, що в них бажання до цього є.
У дві тисячі вісімнадцятому Володимир Пігенко повернувся до рідної Варви. Тут пройшло його дитинство та юність. Можливо, тому музикант вирішив саме на малій батьківщині розпочати втілювати свою мрію в життя. Ідею створення барабанного класу підтримали не одразу, розповідає Володимир.
Ну, я поговорив з нашим начальником відділу культури, скажімо так, поговорили, що для того, щоб, допустимо, відкрився клас ударних інструментів в цій школі, потрібно було якось це довести. Як це можна довести, доводити можна, можливо, тільки на практиці. На практиці це набрати учнів і зробити з ними, скажімо так, певні, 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 провести з ними певний навчальний процес, навчити них і, зрозуміло, показати.
Володимир Пігенко почав працювати з дітьми з жовтня дві тисячі вісімнадцятого. Лише через півроку занять глядачі змогли побачити, а головне почути результат кропіткої праці.
дев'ятнадцятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року на звітному концерті музичної школи, тоді ще музичної школи, ми виступили перший раз і наробили велику шухеру, скажімо так, в Варі, тому що всі там ух. Ну і на підставі цього було прийнято рішення відділом культури про, значить, про прохання відкрити дати депутатам селищної ради на розгляд, щоб вести, допустимо, певну викладацьку посаду у мистецькій школі.
Перший виступ гурту запам'ятався кожному. Одноголосним рішенням депутати селищної ради погодили відкриття класу колективного музичення.
Клас у нас був спочатку будинку культури, тому що у нас у музичній школі не було приміщення. Нам нам дали просто клас, де ми поставили ксилофон і в приміщенні студії духового оркестру, де проводилися репетиції. Ми там займалися. Потім ми вже, коли нам дали вже більше приміщень, тому що у нас з'явилася гітара, у нас з'явилася скрипка, у нас з'явилися барабани, ну, скажімо так, нам потрібно було більше, тому що, по-перше, почалась вокальна студія. Заняття почались більш специфічні, тому що на всі ці репетиції, ну, зрозумійте, тягати інструменти з будинку культури в мистецьку школу назад, це дуже проблемно. От. Ну і, скажімо так, добилися того, що в двадцятому році нам дали приміщення колишнього районного відділу освіти, де ми зараз знаходимося. Ну от я прийшов, вибрав цей клас і сказав, що я з ним буду щось робити.
Заручившись фінансовою підтримкою товариства «Батьківщина», Володимир разом з учнями розпочав облаштовування майбутньої студії. Власноруч Володимир замінював підлогу, штукатурив стіни. Допомагали і юні музиканти.
Батьки допомогли, діти.
Самі, ви, ви що, таке в них задоволення було, о, як там, ото, ой, я там трошки це, ви підтягніть, будь ласка, бо в мене, каже, сили не хватає. Ну вони з таким завзяттям це робили, то що це воно було для них.
За п'ять років роботи Володимир навчив грі на перкусійних інструментах більше ста учнів. І до сьогодні до викладача приходять охочі отримати безцінні знання. Колектив грає експериментальну музику. Кожна мелодія не схожа на жодну іншу.
Це авторський проект, який така суміш, скажімо так, барабанів, перкусії, електронної музики, музики кельтів, музики індійська, там не, незалежно. Ми от зараз готуємо нову програму, вона буде зовсім абсолютно відрізнятися від того, що була до цього. В принципі, програма в нас як така, вона налічує десь орієнтовно десь біля десь чотирнадцяти-п'ятнадцяти номерів. Ну, ми їх ще не показуємо, тому що, по-перше, вони ж, скажімо так, вони різнопланові, різнопланові. Кожен з цих номерів, ну, скажімо так, він ототожнює собою, а, ну, скажімо, як певний рівень.
В складі гурту вісім учасників. І всі вони завзяті, сповнені ентузіазму, а головне – любові до музики. Вони активно беруть участь у різноманітних конкурсах і займають призові місця. Історія першого конкурсного подання цікава і неочікувана навіть для пана Володимира.
Олена Миколаївна, директор музичної школи, мене не попередивши. Ну, зйомку зробили з, з тот самий, коли ми виступали в будинку культури, відправила його на, на дистанційний фестиваль «Самоцвіти». Ну, потім вона мені призналася, каже, що жди результату, на тобі. Друге місце. Ну, клас.
Так і розпочався творчий шлях ансамблю ударних інструментів Play On Drums, котрий тепер відомий не тільки в Україні, але і в Європі. Наступний дистанційний конкурс Golden Time Talent проходив у Англії для гуртів з різних країн. Колектив Володимира також взяв участь.
Ми тоді прийшли в будинок культури, ми ще тоді знаходились, локація у нас була там. Ми вийшли на сцену, настроїли інструменти, зробили підзвучку, записали відео і відправили в Лондон. Нам сказали, чекайте мені, ну, десь орієнтовно від двох до трьох неділь. Ну, що ви думаєте? Друге місце в Європі. Да, це було, це був, ну, скажімо так, післясмак був, звісно, шикарний.
Творчий діамант України, мистецькі барви, середньовічна фантазія, нумо-козаки – неповний перелік всеукраїнських конкурсів, в яких гурт колективного музичення Play On Drums взяв першість. Володимира з учнями запросили і на Златафест, що проходив у Трускавці. У Варву повернулися з гран-прі.
Під час нашого виступу зал стояв увесь. Зал хлопав увесь, зал танцював увесь, зал співав увесь.
І що не дивно, каже, журі стояло вже в кінці виступу, всі встали, хлопали нам, нас двічі визивали на біс. Мені журі після того, як ми виступили, як вручили нам нагороду, сказали, каже, ви перший колектив за тридцять років, якого визивали на біс двічі.
Максим Ярмощенко на заняття до Володимира Пігенка ходить вже два роки. Хлопець опановує безліч інструментів.
Вчуся грати на перкусії, е, а також ну, ударна установка, займаюся ксилофоном, е, відпрацьовую ударні рудименти різні на е, педі.
Максим розповідає, найбільше подобається грати на джембе.
Як мінімум, тому що ми граємо в ансамблі і разом воно звучить дуже так класно.
Історія хлопця схожа на музичний шлях одного з гітаристів групи «Рамштайн».
У мене так, як у гітариста групи «Рамштайн», було тільки повністю все навпаки. Е, Він, значить, по-моєму, хотів е, навчитися грати на барабанах, ну і вийшло так, що йому купили гітару. У мене все в точності на, на, наоборот, я хотів навчитися грати на гітарі, але мама привела мене на е, барабани. Е, До того я дуже їх сильно щось не любив, вони, я не вважаю їх інструментом, але потім, коли я познайомився зі своїм вчителем, він мене надихнув на це, ну і я почав грати, дивіться. Мені сподобалось дуже сильно.
Як розповідає Максим, гурт має багато прихильників.
Нашого гурту, звісно, є багато різних е, популярних медійних е, особистостей. Там е, Нік Волкер, виробник якраз паличок для барабанів та також тренувальних педів.
Чотири роки тому Олександру Полянну у Варвинську музичну школу привела мама. До цього дівчина вчилася грі на фортепіано. В одинадцять років Олександра майстерно володіє перкусійними інструментами.
На барабанах мені сподобалося, що можна імпровізувати завжди і не все треба до, до деталів.
Займаючись у гурті Володимира Пігенка, юна барабанщиця зустріла кращу подругу.
Аліса Лисенко. Ми з нею граємо на одинакових інструментах на тімбалес, і ми з нею дуже добре дружимо.
Джембе, кахони, тімбали, флортони, барабанна установка, бубни, бонги. Перелік музичних інструментів, котрі з'явилися у Варвинській музичній школі за п'ять років існування класу ударних інструментів, широкий, і матеріально-технічна база постійно поповнюється, каже Володимир Пігенко.
Те, що у моїх нинішніх учнів є, от, приміщення, інструменти, безліч різних, можливості поїхати там за кордон, там, чи да, в любе місто. Тоді в нас такого не було.
У нас не було можливості придбати отак. От поїхав, заказав в інтернет-магазині, тобі вже через три дні воно прийшло, ти стаєш і все, і граєш, все. А тоді, ви що, це доста... дістати щось певне, тоді було дуже проблемно, тому що ну, його взагалі воно було високо.
Сьогодні ж учасники ансамблю ударних інструментів Play On Drums тренуються, аби досягати нових висот. А Володимир Пігенко, як наставник для своїх учнів, вкладає душу у справу всього життя.